Як би ви не юлили і не хотіли е, переграти форму правління з корінним народом, чи переселити інші народи на цю територію, вони тут не приживуться, тому що корінний народ завжди буде воскресати. Це є е, Божий, Божа формула існування народностей. Божа формула. І для того, щоб сьогодні вирішувати такі питання планетарного рівня, треба чітко розуміти, що всякий народ, який проживав тоді чи інше на даній території, він буде поновлювати і відновлювати свої, скажімо так, права на цю землю. Тому що без землі ні один народ не може вижити. Земля для того і дається народу тому, аби зберігати ці цінності, тому що демократія Сполучених Штатів дана для того, аби розуміти поняття благодійності для любого, для любого. Хто би не перебігав, наприклад, їхній кордон, тому що у них держава заснована на тому, що вони збирали всі народи до себе. Всі народи. У нас же ж на Україні е, монолітна держава. У нас по перепису останньому сімдесят вісім, е, сімдесят вісім відсотків родилися тут українцями. Тільки вісімнадцять визнали себе е, росіянами, е, так як тут було купу переселеного народу із їхніх територій після геноциду, коли був у руля Сталін. І три відсотки єврейства. Інші народи займають меншу, меншу, менші частини. Тому-то я сьогодні для цього це викладаю, що є на кожну територію промисел. І то, що Путін влаштував сьогодні черговий геноцид, постійно, я так розумію, узгоджуючи знищення нашої території і наших людей із паном Байденом. Тому що якби вони були нормальними людьми, вони б всю цю зброю давали ще в двадцять другому році. Навіть якщо півроку, півроку ми ще не могли отямитися і нас не було тих експертів, це убивство потрібно було припинити. Припинити убивство, убивати людей Господь забороняє.
Чому Господь забороняє убивство? Бо кожна людина являється частинкою від Господа. У кожної людини є місія щось залишити краще, покращивши цей народ, цю землю, а у розумінні планетарному передавати знання і радіти життю. Але монополії, у якому б вигляді вони не були, чи це монополія на військово-промисловий комплекс, чи це монополія на ЗМІ, чи це монополія на ядерні програми, чи це монополія на е, розробки в космосі, чи це монополія на біо, біорозробки хімічної якоїсь зброї, е, чи це монополія на коронавірус, який мені було показано, що він вийшов із Китаю. Тобто все це має вміняємими чоловіками присікатися. І якщо, наприклад, вищі організації розвитку, такі як Сполучені Штати, Японія, такі як Європа, Німеччина, наприклад, хто там у них ще займається такими розробками, що вони суттєві для цивілізації. Ці держави мусять вирішувати, яким чином у них будуть, яким чином вони організують планету Земля. І що таке духовність? І що таке демократія? Е, я не згодна, і мені це показано, із тою демократією, там, де у Америці е, демократична партія поширює гомосексуалізм як норму для життя. Тобто вони беруть нижчі види розвитку, наприклад, там, е, де, наприклад, з павіанів беруть приклад, бо ніби вони займаються такими радостями життя. І поширюються на людей. Відхилень у людства купа. Але Господь дає чіткі мірки там, де недопустимо сімейні цінності спустити до, е, спустити до геїв, які не відповідають ні за розвиток людства, тобто за дітей, не відповідають ні за сімейні цінності, там, де батьки мають триматися купи, виховуючи дітей.
Ні за тих дітей, яким мають давати раду в е, здоров'ї. В здоров'ї і в просвітництву. Тобто ми маємо вибудувати таку планету, аби ми не розпустили цих дітей до наркотиків і п'янства. Навіщо президенту, президенту, я знаю, що, мабуть, щоб він сам до цього не додумався, мабуть, що був тиск, і він підписав цей закон про, про геїв. Ми не втручаємося у сімейне життя чи в будь-яке, будь-яке життя, якщо це не нав'язується і не накидається на законодавчому рівні. Ніхто у нас не ходить і не розказує, що от жити треба так чи жити так. Але є певні моделі поведінки, там, де інші моделі недопустимі у, на даній території. І